Вітаю, інженери, епізод 12. Кількість пішак 99. Багатство споруд 1 081 000. Відповідаю на питання, яке мене спитали під відео. <clears throat> Я розумію, що ти сам до цього, напевно, здогадався. Тобі, щоб такі масштаби будувати, потрібно організувати добичу руди з землі. Якнайбільше людей назначити на шахтарські роботи та представити бурів, дуже рекомендую, якщо реально хочеш megabase будувати. Ось. Перше питання. Ось дивись, Hackers World. Ось в мене бури. Тут їх найбільша плотність, щільність. Ось я будую кімнати, щоб тут були працівники і зменшити плече логістики. Добуваю потрохи. В графіку в мене в праці все визначено. Ось. Коли потрібно, перемикаю і все норм. <clears throat> Наступне питання. Тобі потрібно дуже гарно обдумати способи добичі сировини, підземне буріння, аграрна промисловість, дальні сканери, переробка рейдерів, торгівля. Практично все. Істоти з аномалій, квести, аванпости, створення мап на глобальній карті. Я трошки по діагоналі читаю. Рекомендую дуже сильно задуматись над організацією та стабільним добуттям тих чи інших ресурсів. Щоб як у факторці було стабільне добуття сировини, але там над організацією та постійним системним добуттям ресурсів не треба так багато думати. <clears throat> Чітко організувати тих, хто буде з землі добувати, чітко організувати тих, хто буде літати на карті, чітко організувати тих, хто буде сканувати. Я зрозумів загальний посил. Намагаюсь це робити. Я ще не досяг такого рівня задротства, щоб прям усе детально прописувати, тому воно в мене від гри до гри. А загалом Загалом дивись, ось в мене будується глибинний сканер. Ось ще один, тобто їх 4. Це глибинний сканер. Ось в мене сканер далекої дії. Я ще ні разу не літав на шатлі, щоб добути руду. Скоро буду, треба буде організовувати. З того, що я знайшов, мій глибинний сканер входить пласталь, срібло, зараз нефрит. Поки що мені вдосталь. А також блоки я то добуваю, то вимикаю добичу. Ось. Ось дивись, 2000 сталі, 4500 пласталі, але велика кількість завдань впала. Ось уран. Блоків в мене взагалі дофігіще. <clears throat> З приводу компонентів і продвинутих компонентів. Ось в мене є перші два високотехнологічних верстати. Ну, точніше, два. Зараз. Ось ще два. 4. І ще 6. Тобто в мене 10 високотехнологічних верстатів. Вони всі об'єднані одним рецептом на компоненти і передові компоненти. Ось. Поки що вони ось так розрізнено. Ну, у цьому випадку тут живе велика кількість пішак. Я не продивлявся, але гадаю, там є ремесленники. Ось, логістичне плече коротке. І тут логістичне плече теж коротке. Ось тут основні поселенці зверху. Ну і знизу не так далеко йти. Ну і ще посередині карти. Тут зона, де потрібно підлікуватись чи відпочити, і ось поряд і виробництво. Ось. Якщо загально, так, продумати все і вся, щоб був сталий розвиток. Ось. <clears throat> Ну, це, я гадаю, центр Place Theory. Тобто ось я ділю всю карту на 9 районів, так? В кожному районі свій центр.
Ну і навколо, як гласить теорія, по центру високопріоритетна і чим далі, тим нижче пріоритетне. Ось. Потроху переробляю. Я зроблю один район, який буде спеціалізуватися на промисловості. Поки що, як такового, його немає. А з приводу їжі, текстилів, моя кухня. Їжа прорахована, я, здається, показував. Ну, треба буде ще раз продивитись, там вона трошки пішаки підросли в кількості. <coughs> Торгівельна логістика. Ну, відео, схоже, ніхто не дивиться, тому що довгі нудні, немає якихось таких емоцій, я не знаю. Потрібно стріми, мабуть, робити і тренуватися, це експресія, більш чітке пояснювання, не знаю, коротше. Я новенький в Ютубі. <clears throat> Я вже стабільно літаю ось на всі дружні поселення. Ось тут такі темно-сині. Залітав аж сюди, сюди, ну, наче всю планету облітів. Щоб стабільно облітати, ще цього не роблю. Ну, мається на увазі зробити один шлях, так? Чи чотири шляхи, так як в мене чотири шатла. І можу побудувати п'яте. Цього немає. Чому? <clears throat> Тому що банально в мене не так багато ресурсів на продаж. В мене ще стабілізується плантація. Я забудував велику кількість, але зараз перебудовую, тому що мені не подобається минулий блюпринт. Я хочу, щоб в мене було ось так ось, щоб 4 клітини були вільні. Щоб у кінцевому випадку ось така площа була вільна і на неї легко розміщати турелі. І, можливо, мені потрібно буде ще щось подумати, тому що в мене захист слабенький. Ось банально минулий епізод. Я знов трохи в лоба захищався. Ну і, здається, одного пішака втратив. Було пізно вночі, та як і зараз.
Ось такі діла. Так, що там далі? Ще можна автоматизувати відбиття рейдів. Ти, напевно, це вже зробив. Автоматизувати відбиття рейдів. <clears throat> Ну, на Ютубі я ось подивився цей кілбокс. Ось. Я такий не будував. А ось мій. Ну, тут схожа архітектура, всі багато так будують. Коротше, в чому сенс? Ось, якщо відсюди до сюди, то це відстань гвинтівки. Ось. Ну, гвинтівка 31, трохи менше. Тобто я маю пішаків по периметру, так? І вони повністю дістають ворога. Ну, я створюю кіл-зону. Ось. Тобто ворогу немає куди дітись. Його зі всіх боків дістають. Ну і зверху так само. Ось, 31 рівно. Також в мене турелі. З турелями трошки зробив експериментів. Ось ці дальні гарно себе показують, коли вони б'ють ну, по краю своєї відстані. Ось. Ну, вони відповідають назві, хоча ні, тут вона високоточна турель. Ну, коротше, вона б'є гарно вдаль. Ось. Ця важка турель, вона б'є гарно на середню відстань. Ось дальність 46, дальність 33. Ось точності. Ось. Коротка дистанція 72%, коротка дистанція 33, дальня дистанція 95. Ось. Тобто важка турель на коротку дистанцію. <clears throat> Детально, прям детально ще не вдумувався. Потрібно перерахувати цей відсоток відносно дальності і розмістити на такій дальності цю турель. Поки що цього не робив, ну, ось так як є. Від ланцюгового вибуху мій захист — це протипожежні піни. Це поганий захист. Як тільки дьяволік ну, зможе вистрілити, він знищить. Чи якщо пішак зможе кинути коктейль Молотова, а тут не буде протипожежної піни, вона вже буде використана, чи я забуду, не буде її. <clears throat> Вона буде використана, потім я забуду знову побудувати. Що там далі? Дуже рекомендую побудувати корабель з Одіссеї. Так, дуже хочу його побудувати. Ось ця площа з самого початку планувалася під цей корабель. Я поза, як назвати, поза відео, <clears throat> хотів сказати поза стрімом, <clears throat> поза відео створив такий корабель, злітав в космос. Ну, таке собі. Я не знаю, якось мені шатлом більш сподобалось літати. Але є але. Ось. Це оці ось. На орбіті, що це у нас таке? Лаз каміння. Коротше, оце все хочеться дослідити. Треба буде спробувати. Ну, коротше, я побудую корабель. Ось. І десь тут і побудую. <coughs> Потихеньку займатися виробленням високоякісної броні та імплантів. Ну, це й хочу. <clears throat> Я хочу побудувати промисловий район. Так як в грі немає таких сталих родовищ. Ось. Тобто родовища ось з'явились, я все видобував, і потім вони переміщуються в інше місце. Тобто промисловий район буде в мене в будь-якому місті, родовища будуть змінюватись і туди будуть звозитись ресурси. Чисто як, ну, судячи з карти, промисловий район має бути десь ближче до центра. Ось. Поки що мій промисловий район, моя бронь — це ось ці високоточні верстати. <clears throat> А в мене не також прям багато пішаків, які можуть робити гарну бронь. Ну, але є. Ось.
Як підсумок. <clears throat> В мене були проблеми з логістикою, щоб доставляти руду. Були проблеми з ефективністю пішак, тому що, щоб прийти до бурів, їм потрібно було достатньо далеко пройти. Ось. Потім від бурів до зони відпочинку далеко. І ось це далеко-надалеко, і ефективність роботи була дуже низька. Щоб це виправити, я ось почав будувати новий район, його центр. Зараз розбудую тут ліжка, все необхідне, і логістичне плече зменшиться. Ось, ефективність підвищиться. З приводу промислового району, так? Подумаю, зараз не знаю, не впевнений. Скоріш всього, буду продовжувати грати як є. Найближчим часом, не знаю коли, можливо зараз, трошки перебудую оцей район, оцей верхній чи оцей нижній. І ось перебудую оцю промисловість. Але не знаю, треба вдивлятись, думати. На зараз планую просто побігати. Я і так вже 16 хвилин пограв. Зараз хочу зіграти дуже мало, на 3 години 4. Ладно, а зараз в мене відбитий рейд. Відбиття рейдів, якщо ось так, в мене так собі виходить. Коротше, зараз буду думати, як відбити рейд. Всім дякую, приємного просмотру.